І закрито з реабілітуючих підстав три тисячі шістсот сорок три. <clears throat> Загальном, загалом обліковано без врахування закритих та за реабілітуючих підставами шість тисяч вісімсот сорок одне кримінальне правопорушення. З них майже чверть складає тяжкі, тобто тисяча шістсот тридцять одне або двадцять три і вісім десятих процента. Та особливо тяжкі двісті три або три відсотки злочинів. Перевищує середню в області питома вага злочинів цієї категорії в Галицькому районі тридцять чотири і два відсотки, в місті Калуші тридцять п'ять і одна десята процента, в Тисменицькому районі тридцять і три десятих і в місті Коломиї двадцять дев'ять і дві десятих процента. Завдяки вжитим скоординованим заходам нижчим від загальнодержавного є рівень злочинності на десять тисяч населення сорок дев'ять і п'ять десятих, питома вага особливо тяжких три відсотки та тяжких двадцять три і вісім десятих процента правопорушень. Злочинів проти власності сорок дев'ять і дев'ять десятих процента, проти безпеки руху та експлуатації транспорту чотири і три десятих процента, проти статевої свободи та статевої недоторканності особи нуль цілих одна десята процента, проти авторитету органів державної влади та місцевого самоврядування чотири цілих одна десята процента. Відсоток розкриття кримінальних правопорушень вище загальнодержавного та складає сорок сім цілих одна десята процента, по державі сорок три і шість десятих процента. Майже половину злочинів три тисячі чотириста чотирнадцять скоєно проти власності, в тому числі дві тисячі чотириста вісімдесят чотири крадіжки, сто тридцять п'ять грабежів, тринадцять розбоїв, чотири вимагання і чотириста вісімдесят три шахрайства. На шістнадцять процентів зменшилась кількість умисних вбивств з двадцяти п'яти до двадцяти одного. Незначною є питома вага кримінальних правопорушень в сфері обігу наркотичних засобів та психотропних речовин сім процентів, тобто чотириста сімдесят дев'ять. Вищою за обласну частка цих злочинів в місті Коломиї одинадцять і шість десятих процента та в місті Калуші десять і вісім десятих процента. Частка правопорушень, скоєних особами, які раніше їх вчиняли, складає двадцять сім цілих одна десята процента або в кількісному варіанті вісімсот тридцять чотири. Значно перевищує середню в області їх питому вага у Коломийському районі сорок чотири і дев'ять десятих процента, в місті Коломиї сорок чотири і п'ять десятих процента. В стані алкогольного сп'яніння вчинено триста вісімдесят вісім кримінальних правопорушень, що складає дванадцять і шість десятих процента, найбільше в Надвірнянському районі сорок дев'ять та Коломийському тридцять сім. Засобами координаційного та наглядового характеру досягнуто зниження рівня підліткової злочинності. За десять місяців дві тисячі чотирнадцятого року неповнолітніми вчинено сто сімдесят кримінальних правопорушень проти ста вісімдесяти п'яти в минулому році. Однак при загальному зниженні в області рівня злочинності серед неповнолітніх відбулося її зростання в Долинському, Снятинському, Тисменицькому та Богородчанських районах. Станом на перше листопада дві тисячі п'ятнадцятого року не прийнято кінцеве рішення по чотири тисячі двісті п'ятдесят злочинах, що становить сорок цілих п'ять десятих процента. З них дев'яносто три за фактами смертей людей та зникнення безвісті, тисяча сімсот сорок дев'ять крадіжок, сорок вісім грабежів і три розбійні напади.